Все, пи***, загорелись. Пи***, полная причем. Вся жопа. Полыхнула. Ебать там на какой-то. Ё в рот. Но пока еще не так сильно, как вчера, конечно. А, ну вот еще раз попали, ну пи***, короче.
Пане Сергію, ще до однієї теми. Удар по Рязанській нафтобазі і нафтопереробній компанії підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Російські об'єкти повторно уразили підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного розвідувального управління. На місці атаки вирує пожежа. Рязанський нафтопереробний завод входить у четвірку найбільших ен пе зе Російської Федерації. Підприємство, зокрема, виробляє дизельне пальне та реактивне паливо. Це не єдиний об'єкт, по якому відпрацювали наші оборонці. Прилетіло також і по передовому пункту управління в районі населеного пункту Корінєво Курської області Російської Федерації. Наслідки поки уточнюють. От як ви оцінюєте нашу роботу на російській території, що дуже важливо, щоб Росія відчувала на собі війну? Вам слово.
Ви знаєте, якщо за дванадцятибальною шкалою, то я скажу про дванадцять балів, тому що подолати систему протиповітряної оборони Російської Федерації, навіть не дивлячись на ті проблеми, які сьогодні на Росії очевидні, це треба багато чого вміти і спланувати відповідні операції. Знову таки, подивіться, немає випадкових об'єктів. Я розумію, що більш ефектно виглядає там знищений літак, наприклад, стратегічної авіації, ті, що бомбардують Україну під час масованих обстрілів. Але коли з ладу виходить якийсь нафтопереробний завод, такий як Рязанський, зокрема, або інші, де виробляють в тому числі, наприклад, авіаційний газ, ну, звичайно, ми говоримо про те, що це більш ефективно, це більше вражає і це те, що виносить ворога вперед ногами.
Ви знаєте, росіяни дуже часто говорять про те, що вони, і ми це підтверджуємо, використовують тактику подвійного удару. Тобто наносять, наприклад, ракетний удар, потім там Де Ес Ен Ес приступає до рятувальної операції, вони вдруге намагаються влучити цю локацію. Тоді у нас є асиметрична відповідь, у тому числі, що Україна робить контрольний постріл в голову, давайте скажемо так. Тобто цей Рязанський завод, він, наприклад, був уражений кілька днів тому. Зараз продублювали. І це не вперше. Згадаємо Енгельс, згадаємо там інші об'єкти. Так що тактика, вона наша є теж відповідальною, і головне, що немає випадкових об'єктів, і головне є ефективність. Знову таки, якщо навіть говоримо про командні пункти, ви згадали Курську область, то саме там, там, де найбільш спекотно. Якщо говоримо про Донецьку, там теж уражаються, наприклад, командні пункти, тому що Донецький напрямок, він є найбільш спекотним, Покровський, зокрема. Тому робота цілеспрямована, і це не може не імпонувати. Ну, давайте, щоб все-таки було тринадцять за дванадцятибальною шкалою, але для цього треба всім працювати.
Ми бачимо зараз активні наступальні дії по всій лінії фронту, особливо Покровський напрямок. Це дійсно страшні штурми ворога. І всі говорять про те, що от коли я спілкуюся з військовими, які зараз на нулі, вони говорять про те, що поки ворог наступає зараз по лінії фронту, не можна говорити про будь-які переговорні процеси, тому що зараз ціль ворога – захопити як можна більше території. Вам слово.
Ну, важко з цим не погодитися, по-перше, дійсно, ми прекрасно розуміємо, що і взагалі я вважаю, які мова про якісь перемовини сьогодні, вона просто зашкодить і шкодить насправді нашому суспільству. Перш за все, військові, звичайно, реагують на це дещо по-іншому. Ми просто займаємося своєю бойовою роботою, і сьогодні максимальне бажання, воно незмінне, знищувати ворожий ресурс, тобто особовий склад, тому що піхотна компонента, вона сьогодні головна у ворога, і ми це передбачали, розуміли, що саме гарматним м'ясом ворог буде намагатися проходити наші території, покращувати своє тактичне положення. А от щодо суспільства, я розумію, що емоційно є відповідне підґрунтя у певної частини українських громадян, які на сьогодні розуміють, що так, так, треба зупинитися. Ми всі прекрасно розуміємо, що потрібен мир, але мир може бути лише за формулою перемога і мир. Знову таки, що ми вкладаємо в поняття цієї перемоги на сьогодні. Але, власне, ці, скажімо, всі розмови, ще раз підкреслю, про перемовини, вони для суспільства є шкідливими. Тому що на сьогодні Україна ділиться, має ділитися на дві категорії громадян. Перша – ті, хто вміють і знищують ворога, і друга категорія – та, що подає набої. Тут все дуже просто і очевидно. Це збереження державності, збереження країни і, власне, подолання цього ворога. Тому ворог дійсно сьогодні активно просувається, намагається просуватися, атакує по всіх без виключення напрямках, там, де він не може цього зробити фізично, навіть через гарматне м'ясо, бо це відсутність ресурсів, наприклад, резервів відповідних, ну, скажімо, там на Запорізькому напрямку. Але там активно ворог, наприклад, займається терором мирних людей, тобто це використання авіаційної компоненти, це ще один, на жаль, плюс у ворога, який сьогодні він може використовувати, тобто знищення усього українського, що є на цій землі. Так що ситуація наразі є такою, тому треба думати про це. Чим забезпечити військо, дати війську можливість продовжувати боротьбу, власне, і долучатися до сил оборони. Це гасло, воно нікуди не поділося. Перше, що треба справи, а не лише гасла, а друге – долучатися до сил оборони.
Пане Сергію, дякуємо вам щиро за ваші слова, за ваші включення.
Дякую вам.
Бережіть себе, будь ласка. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії, був з нами. Друзі, ну а просто зараз.